Всім привіт! Сьогодні ми будемо замінювати екран, який вже в зборі з рамкою на Xiaomi Mi A2 Lite. Такий цікавий телефончик. Сьогодні значить, будемо замінювати, начебто під склею. Першим ділом ми маємо виняти синіуток. Беремо. Зключаємо, оп, ще вони пошкодити плату. Тепер беремо і акуратно з так між екраном піддіваємо задню кришечку. Акуратно без різких рухів, тому що тут ще сканеру підкопати всім. Коли пошкодить швейф, категорично забороняється. Встав. так нам так, ну, потрібно пройти звіднати ну, це все. А, кришка пластикова хоча виглядала, як металева. Тому це трошки облегчує задачу. Тому що в мене були такі телефони. На якийсь треба б металеву коришку зняти, це просто жах, тому що екран амулет, який легко тріста, тобто екранути не можна, коришка не гнеться. Тому тут е як майстером можу виразити подяку. хлопцям, що на недорогому телефоні просто зробили гарний дизайн. Притроф Си хоча б з наші сторони підійти якось. так, тепер акуратно дивимося. Е, де у нас швейф? Сканрайт буде копатися. Оскільки я знаю, тут такий коротенький повинен бути. І це насправді краще просто шах. Ну, на що його таким. Типу, в мене було недавно відео з Redmi Note 7. Ось вам те. Там довгенький де? швейф. А тут Такий має бути коротенький, так. Я ще ні черта не бачу, де. Зразу. Наче не з цієї сторони. Як о-огу. Ось. Зразу все-таки. Ну дивіться, як заховано. акуратно, тепер піддеваємо на ліву сторону. І тепер направо. Це така проста інструкція. Тепо, потому що що є дуже короткий, ніж такої форми, що спочатку треба на ліву, а потім направо. І аккуратно піддеваємо його. Це копайся, хто общем. Далі, ми обсточуємо пристрій, беремо викрутку на плюс. Ой, ой ты жехтослав. Хонь так болтається, Жах. Жах, бунт и напоркрущен люди. Ай, Боже, Боже мій. Жах. Прошивал, дешу. Жахнуть капец на их вон кен закрутить. Здравствуйте, вот я перегуляю. акумулятор первым делом обесточим аккумулятор. Потому что мы заменим полностью экран. So, uh. І талі все відкручуємо. І тут нижню плату теж. Uh. Ось ми відкрутили всі винтики. і зразу. Звідкрути, вона не відкручива. Вон. І оп. Ми просто піднімаємо. Що ми бачимо? Дотя вже зняв. Тут нічого не тримає. А, значит, ми відмикаємося, що і в автомусі цей э, зв'язку. Аж на ручок, такий кабель. так. Тому що наповню. Знімати. Знімаємо. Далі нам потрібно зняти акумулятор. Щоб це зробити, У нас тут такі петлі, які, думаю, ми ще зараз поруться. їй кажемо, що це за хірня? От мене от, постійно вони рвуться якось все не так з ними. У мене тільки на парайфонах 6 шостих. ФС, вони не рвалися. То... Ой, зараз мені треба щось зняти цілий акумулятор теж і доничному екземплярі в мене. Я акуратно тут шойфа і міжплатного з цього цього пироху. Ну от, ну як мені це зробити так ультрааккуратно. Між парня не задину, а вот екранний за хлеба буде. А ну. а ну хоча мені ж в принципі пофіг На екрани, а от іншим комусь може бути не пофіг Значить, сократно просовуван. Ага, понял. Зараз покажу. Ага. А ничего страшного. Это подсрнно. Якщо колониаторы так ідуть, вони не тримають тримают все. Это тут сами ці прокладки. Я в них ни не зняв. Вони просто від часу раствориваются почал. Чисто таке. Жах. Uh, В общем, оцю а аж тут, что я шрайінг прям його складно пошкодив, а дисплейний потрібний как супер аккуратно. А тут є кран. Тобто ось така особливість. Це я показав, що він тон пошкодив. У мене то новий екран те що. А, а когось просто треба акумулятор замінити. Тому. Ну, тому стак треба бути дообережі ті санти помилка. Так, далі ми... А, тут наче ж немає ніде гонки. А, ні, ось тут тримаємо. Стак. Перемай відскочь. Відскоч. Далі знімаємо вібромотор. Полови бросилки. Что ж, сразу не поклеим. Ну, фібру моторчик мы просто подінем звичайною викруткою ось так. Ну, ничего не буде. О -о. А, Тут у нас статик Ну, Нугу. Далі у нас... Вот такой плоской выкруткой вот так поддеваем с тут и из... под кнопкой. Вот так. Оп. так. И проводим аккуратно под кнопкой. Вот так. И, и, и... Вот снимаем. Кнопки зняв далі. А, що можемо зняти? Можемо якийсь скотч відірвати. Оп. І зняти фронтальну камеру. Правильно, правильно. Оп. Так у нас мікрошечного. Не знаю, що вона мене в Пилу. Але, потому що у мене тут сквозне отверстия. сподіваюся, ще не трапи, потому что купляти її прям. Ну не то, що ему ровно, не, не хочется. Тому що. Яхти свою зйомку вона буде точно повна фуфло. А за гривень 200 що за неї просить це взагалі Не шукаємо підводні болти. Наче гвинтів немає ніяких. І пробуємо підійти плату. В цього місці попробуємо. О, она тут тримається на термопасті. Опа! Це ж це задачи так. Ось У нас у нас стара термопаста. Її повитати тобі це уберемо. Так, и протираем случайно цветы. Она уже вся каменная. Каменная. А Дорогие, что у нас тут за процессор? Значит, <просе> сейчас покажу. Тут у нас... У нас на драконе 625. -й. Uh, ну, як мені доволі непоганий 625 знову тревель. Він uh, трішки гріється, тому вартує замінити термопасту. Отже, беремо новий екран спершу. Uh, кидаємо сюди плату не в прямому сенсі. Ось так. От так. Значит, при наводчун долговатый. хвилює хулии А Ладно, фигнем. Берем аккумулятор. Ось. Підним БН47. Ага, і кнопки включення. Ну, треба акумулятор в кінці, а, але оперуємо. А... Акумулятор сівши, скоріш це все. А, гаразд. Акумулятор сівший. Беремо сивший. Берем швейф, дорогие де? Да? Это нижній? нижний. О, чорт, чорт. я його не зняв. Берем наш так. Знімаємо. І не порвайте нічого не буде. Тільки воно. Ось. YouTube. Не забуваємо. мене є блок живлення. Тут зішно тут валяється. Так, збираємо. качаем. А черт, надо ну, микро Так, с микро USB. С холопа холопом. Вот и поворот прям. лки потом оно. Типси нормальні. Ох, загорівайся вже щось. Что-то Що говорю... Ого, видите, все працює. А можна повністю повноцінно збирати. Дисплей, наче як оригінал. Перше, мене зімкнулася камера на моменті, де я перевіряв чи не працюю. Отже, я на току нічого не зробив. Давайте коротко пройдемо, що я зробив з старого дисплею з... зняв церіта, який відповідає за сигнал. Далі взяв термопасту. То не яким слоєм наніс з іншої сторони, там де процесор цю термопасту. А тому що тут була стара вона вже ну все є гайки. А, далі трішки зібрав, поклав був мотор, приєднав нижній індикатор зарядки приєдна. Ось, а... Далі. Приєднав фронтальну камеру, датчик приближення, і током ще нічого. Тому вибачайте, що камера сіла, але долучається знову. Продовжуємо. Отже, В принципі, можна вже ставити цей. Якраз Протяг... вставляємо його сюди і протягуємо вот так. Ні к такому. Підтягуємо. Приєднуємо ось все. Приєдналось, так протягнув. Все добре. А далі, якщо я не помиляюсь, в мене тут. Ну-ка. Ти чуєш, не її. Далі. Um, в принципі, можна вже скручувати низ. Ми беремо це за чорт швейх. Ось. Викладаємо швейх. Ось так. Оп. Ставиклидний. Ем, що у нас залишається? На залучається з минулого. А, ну-то і диск вниз. Um, так. І скручуємо. Перший сегмент є. Драдію він є четвертий знизу. Угу. Щовчок був це зафіксувалося рівно і давно. А от тепер уйдем наверх. Pues nada, me puedo suscribir. Entonces, pues Закручуємо всіх, їх тут небагато конструкція легко. Далі фінальним штрафовуємо внутрішній збірці, приєднуємо акумулятор. Так, стану. Приєднуємо. Далі беремо целову пластинку охайну. так. Сюди стану. Закручиваем тут нормально цигун таки. чуть забыл про винтики и тримай плату. Тут камеру отлепился. Вот так. Ну, тут огонь. Принцип провітатися. І на цьому можна завершувати нашу збірку. Я завершувати нашу да, збірку. Можна закривати стаберем. Окей, звинувачу. Свої місце. Мабуть, гротує почати саме з кнопок. Саме головне, чого не встало. Давайте замов почнемо Так заново довольно приємно. Приємним тач. Ось. Далі. Дай на своїх місцях. Значить, фіксуємо їх, поки вони не став біженцем. И давайте. Угу. Закрываем цвет карточку. Так Оп. Конбом все зібраний і готовий до роботи своєї фінальної перевіже. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!